Всім привіт! Коли народився Ісус, мудреці прийшли до нього з дарами, золотом, ладаном і смирною. Вони не просто вклонялися немовляті, а свідчили своїми дарами істину про нього. Золото говорило, що перед ними цар, ладан, що це Бог, гідний поклоніння, смирна, що його шлях проляже через страждання і жертву за людські душі. Вже в яслах було відкрито всю його місію – царювання, служіння Отцю і хрест заради спасіння світу. Минуло багато століть, але Різдво не втратило своєї сили. Сьогодні Христос так само приходить в світ і шукає не скарбів, а сердець. Він чекає, щоб ми визнали Його царем свого життя, щоб наше поклоніння було живим і щирим, а покаяння справжнім, здатним відділити нас від гріха і повернути до Бога. Наші дари тепер – це послух Його волі, молитва, чисте серце, готовність жити не для себе, а для спасіння інших. Саме такі дари мають найбільшу цінність в Божих очах. Тож нехай це Різдво, цей різдвяний час для нас стане не просто спомином події, а зустріччю з живим Христом. Принесімо Йому найбільше, що маємо, дозволимо Йому народитися в нашому серці. Тож нехай світло Його істини, миру і спасіння сповнить всі наші домівки і життя кожного.